А 10 кілометрів в гори від Аланії ось така краса. Но, напевно, ще не всі туристи знають ці місця. Що у нас тут є? Гуси, кури і павліни. Субота, неділя все зайнято. Дуже гарно. Коли на морі жара, 35 градусів на морі, а тут 28-30. Тихо, спокійно і з вітеречком. Тіруся знайшла друзів. Але хочу сказати, що тут натуральні кури, худенькі, такі, як ми привикли в селі. Я колись такі жила, не бройлери породисті, а кури свіженькі, натуральні. І тут подають дуже круту курку в горах, дуже смачну. На вогні. Походу, ми Тіру в зоопарк привезли. Така цікава локація. А, ось якесь озерце маленьке для дітей. Багато всяких.
А, палатки там поклали.
Бачиш, Точно так само. Тут і палатки можна, і ресторанчик, як ви бажаєте.
По суті, це кемпінг, да.
Кемпінг, да? А це у нас турецька хата. Ой, старовинна турецька хата. Боже. Отак називається. Заходжу показати. Тут темно. Ой, вона сюди велика. Ну, я тобі скажу, що влітку можна тут і жити. Нормально. Боже, тут прохолодно. <laughs> Така шафа, я знаю, скільки років в цій хаті. Круто. Люди кругом люди. Ну що вам сказати? Так, по-людяному. Подивись. Я вам кажу. Та це ще все працює, ну. Працює. Та ну. Ви шутите? Працює. Це не шутка. Ось так камін, столик. Ось така турецька хата, така у нас локація. Шикарна хатина.
Дуже багато приймають вони людей. І взагалі такі локації в Туреччині більше. Одна локація може прийняти 1000 людей. Мені подобається їхній бізнес. Я теж так хочу, щоб в нас було в Україні. І я знаю, що так буде.
За мною. За мною. Пішли. Пішли.
اگه می‌خواین ازتون عکس بگیرم. ولی رفت.